Розвиток здібностей дітей, особливо у напрямку фізичної культури і спорту, одна із головних ідей соціальних ініціатив президента Віктора Януковича «Діти – майбутнє України». Влада Житомирщини докладає максимум зусиль, аби кожна дитина мала можливість розвивати свій талант. У Житомирі обласні змагання з дзюдо проходять напередодні святкування ряду ювілейних заходів, які у наступному році відзначатимуться у нашому місті.
У 2014 році якраз відбувається 50 років з початку розвитку боротьби самбо, 40 років з розвитку дзюдо, 30 років з розвитку жіночого дзюдо і 25 років з розвитку жіночого самбо.
У Житомирі функціонує три школи розвитку дзюдо з власними спортивними базами, які фінансуються з обласного та міського бюджетів.
Дзюдо якнайкраще втілює в собі всі риси, притаманні спортивної діяльності. Це і мужність, і витривалість, і боротьба, і спарінги, і командний дух. Тобто надскладний олімпійський вид спорту, який має досить потужну мережу розвитку в Житомирській області.
На відкриття обласних змагань з дзюдо приїхав і заступник директора Центральної школи вищої спортивної майстерності фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Володимир Білецький, який побажав учасникам змагань успіхів, достойних результатів та наголосив, що такі змагання виховують гордість нашої держави.
В частности, на этих соревнованиях вырос такой спортсмен, как Гантюк Роман из Надвирной, который в свое время стал серебряным призером Олимпийских игр в Афинах и бронзовым призером Олимпийских игр в Токио.
Переможці обласних змагань будуть відомі вже 26 жовтня. А до того часу юні спортсмени демонструватимуть свої спортивні здобутки.